Веломобільності бути. В Івано-Франківську розробили концепцію розвитку велосипедного руху. За її створення взялися в рамках проекту оптимізації міської маршрутної мережі. Щоправда, наразі двоколісна декларація лише окреслює важливі стратегічні напрямки дій. До прикладу, завдання та шляхи впровадження відповідної інфраструктури чи популяризація сучасного і екологічного виду транспорту.
Щоб не відставати від європейських міст, ми розробили концепцію. Ця концепція – це є свого роду дорожня карта, яка показує, куди ми йдемо, куди ми рухаємося. І згідно тої концепції, яку ми запропонували, вона говорить, що місто буде розвивати в себе веломобільність, що веломобільність – це є наш пріоритет.
Свій позитивний відгук концепції задекларували місцеві активісти та власники двоколісників. Однак головне завдання нині – зацікавити якомога більшу кількість пересічних мешканців та залучити до реалізації велоспільноту.
Це важливий документ, важлива заявка на бажання сторони керівництва міста робити в сторону велоінфраструктури. І ми фактично якраз зараз будемо пробувати спільно звести в купу ті такі реальні кроки, які би можна було б зробити з тою декларацією, яка є, ну, тобто підключити до групи більший перелік учасників.
Дуже таке важливе питання безпеки. Тобто зараз, навіть коли є велопарковки, на них страшно лишати велосипед, тому що рівень крадіжок він дуже високий. Є питання велодоріжок, є питання велопарковок тих самих, тим не менш, які би знаходились в зручних місцях і були зручної конструкції, що теж немало важливо. Ідея взагалі зараз активізуватись навколо цієї теми в такому форматі народилась буквально дні 3 тому, і, власне, ми її підтримали.
Найближчим часом, кажуть у департаменті комунального господарства, концепцію винесуть на громадське обговорення, а відтак і на розгляд виконкому. Наразі ж над втіленням у цьому документі креативних та корисних ідей працюють представники робочої групи.